Вітаю у проєкті «На варті закону». Сьогодні говоримо про кримінальні правопорушення, які скоїли мешканці Дніпропетровської області, роботу надзвичайників та наостанок потішимо вас і гарними новинами, тож залишайтеся із нами. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. На території Дніпропетровської області щомісяця територіальними підрозділами кіберполіції реєструється понад тисячу заяв та повідомлень громадян щодо скоєння відносно них онлайн-шахрайств. Найбільша кількість скарг, які надходять, стосується недобросовісних продавців, у пастки яких потрапляють довірливі громадяни.
Протягом дві тисячі двадцять третього року тільки до підрозділу кіберполіції надійшло понад чотири тисячі заяв та повідомлень, з яких за тисяча двісті фактами було здійснено заходи щодо встановлення особи, причетної до скоєння кримінального правопорушення. Вказані злочини були, були розкриті та повідомлення про підозру понад двісті п'ятдесят особам в рамках зазначених кримінальних проваджень і обвинувальні акти, за якими скеровано до суду. Також останнім часом фіксуються факти звернення громадян за скоєння шахрайських дій відносно них в разі переходу за гіперпосиланням, за ссылками, які надходять в месенджерах або на новосних каналах. Також поліція рекомендує ні в коєму разі не переходити, не реєструватися за сумнівними ссылками, а лише перевіряти їх в відкритих істочниках. В разі скоєння зазначених кримінальних правопорушень також рекомендуємо звертатися до кіберполіції або до територіального органу поліції.
Майже три з половиною мільйони збитків на постачання аптечок для військових. У розкраданні підозрюється директор комунального підприємства Криворізької міськради. Аптечки, що поставлялися, були недоукомплектовані необхідними медичними препаратами, а їхня вартість вдвічі перевищувала ринкову ціну. Під час обшуків правоохоронці вилучили документацію, яка підтверджує злочинну діяльність. У Дніпрі на вулиці Природній автомобіль екстреної медичної допомоги застряг на слизькій дорозі. Рятувальники за допомогою автомобільного троса допомогли медичним працівникам виїхати зі складної ділянки автошляху.
В Новомосковську поблизу вулиці Паланочна двоє людей переходили річку Самара по кризі та провалилися. На відстані сорока метрів від берега у крижаній воді знаходився чоловік, який потребував допомоги. Надзвичайники за допомогою рятувального пристрою дістали чоловіка з води та передали працівникам екстреної медичної допомоги. До прибуття рятувальників свідки події дістали з річки жінку, яку також госпіталізовано. Рятувальники нагадують, будьте уважними та дотримуйтеся правил перебування на льоду. У Кривому Розі на вулиці Глінки виникла пожежа в приватному пансіонаті для літніх людей. Фахівці встановили, що причиною займання стала котельня. Горіли стелі, обладнання і майно всередині. У закладі цілодобово перебувало сорок людей та шість працівників. Рятувальники разом із персоналом відвели людей в безпечну зону. Загиблих та травмованих немає. В одній з квартир дев'ятиповерхового будинку, розташованого на вулиці Калиновій у Дніпрі, виникла пожежа. У кухні горіло домашнє майно. Всередині помешкання вогнеборці виявили жінку, яка отримала опіки. Рятувальники винесли постраждалу з палаючої оселі та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Пожежу ліквідовано. Протягом минулого року Національна поліція вилучила понад п'ять тисяч одиниць вогнепальної зброї та більше півтора мільйона боєприпасів і набоїв. Серед резонансних спецоперацій – викриття диверсанта-підривника та знешкодження схованок з озброєнням для криміналітету. Детальніше у наступному матеріалі.
У мешканця Новомосковського району правоохоронці вилучили цілий склад зброї, понад тисячу патронів різного калібру, гранати та запали до них, штик-ножі, рушницю та карабін, магазини до кулеметів, автоматів та пістолетів. Все вилучене направили на експертизу. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами чи вибуховими речовинами. Фігуранту загрожує від трьох до семи років ув'язнення. У Дніпрі ліквідовано масштабну схему незаконного виготовлення та реалізації алкогольних та тютюнових виробів. Промислова потужність виробництва дозволяла виробляти понад п'ятдесят п'ять тисяч пляшок алкогольної продукції та п'ятдесят тисяч пачок цигарок щомісячно. Продукцію маркували етикетками відомих іноземних брендів. Контрафакт збували оптом та вроздріб по всій території Дніпропетровщини через орендовані кіоски, магазини та власну мережу кафетеріїв. Орієнтовний щомісячний прибуток від протиправної діяльності перевищує шість мільйонів гривень. Вартість вилученої продукції – понад сімнадцять мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про накладання арешту на вилучене майно. Встановлюються всі причетні, триває досудове розслідування. Судитимуть учасників двох злочинних організацій, які у складі угруповання двадцятівських займалися шахрайством та збутом наркотиків у місті Кривий Ріг. Досудовим розслідуванням встановлено, що двоє рідних братів керували злочинними організаціями. Подробиці у наступному коментарі.
Прокурорами Криворізької східної окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальні акти стосовно чотирнадцяти учасників двох злочинних організацій, які діяли у складі угруповання «Двадцятівські» та займалися шахрайством та незаконним виготовленням, зберіганням, перевезенням з метою збуту та збутом наркотичних засобів. Заходи з викриття протиправної діяльності здійснювалися прокурорами спільно з співробітниками Управління стратегічних розслідувань Національної поліції України. Учасники однієї з організацій налагодили схему обкрадання громадян за допомогою так званих фішингових сайтів, у тому числі під виглядом соціальних виплат від єПідтримки по всій території України. В подальшому отримані злочинним шляхом кошти злочинці легалізовували за допомогою їх перерахування на електронні гаманці, акаунти інтернет-казино та інтернет-букмекерські контори. Інша злочинна організація спеціалізувалась на виготовленні та збуті наркотичних засобів і діяли на території міста Кривого Рогу. Правоохоронцями проведено понад тридцять обшуків на території міста Кривого Рогу та Одеської області, під час яких вилучено мобільні телефони, десятки сім-карток операторів зв'язку, мобільну техніку, банківські картки, канабіс з загальною вагою понад п'ять кілограмів, електронні ваги, зброю, набої та грошові кошти. На вказане рухоме та нерухоме майно за клопотаннями прокурорів слідчим суддею накладено арешти. Також арештовано та передано в управління АРМА грошових коштів у різних валютах на загальну суму еквівалентну два і шість мільйона гривень, вилучених під час обшуків. Наразі обвинувачені перебувають під вартою, на їхнє нерухоме та рухоме майно накладено арешти.
За останній рік браконьєри завдали збитків на суму понад двадцять п'ять мільйонів гривень. На водоймах та ринках області інспекторами рибоохоронного патруля здійснено дві тисячі рейдів та перевірок. В результаті проведених заходів викрито понад півтори тисячі правопорушень, третина з яких є грубими. На правопорушників накладено понад сто тисяч гривень штрафу та вилучено понад п'ять тонн риби та біоресурсів. Поліцейські Дніпра вилучили безакцизні товари з продажу на суму в чотириста тисяч гривень. З місць торгівлі правоохоронці вилучили майже сімсот електронних пристроїв для куріння, чотириста рідин для куріння та понад сто п'ятдесят одиниць тютюну для кальяну. В Новокодацькому, Соборному, Чечелівському та Дніпровському районах. На правопорушників поліцейські склали адміністративні протоколи. Викрито незаконну схему розмитнення метилового спирту зі збитками державі на двадцять п'ять мільйонів гривень. Підозрювані розмитнювали спирт як розчинник для фарб, який не підлягає оподаткуванню акцизним податком та сплаті мита. Тим самим незаконно звільняли місцеве підприємство від сплати обов'язкових платежів. Про підозру повідомили трьом службовим особам Дніпровської митниці Держмитслужби. Їм інкриміновано зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Дніпропетровська область стала однією з дев'яти регіонів України, де започаткували нову концепцію формування безпечного освітнього середовища. Її фундаментом стане поліцейський, який нестиме службу в закладі освіти та відповідатиме за безпеку дітей. Офіцери шкільної безпеки з'являться у школах Дніпропетровщини вже наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року, тимчасово за рахунок діючих поліцейських. Подробиці у наступному матеріалі. Вже розпочалося навчання для чинних правоохоронців, які після відбору заступатимуть на службу у закладах освіти у межах реалізації проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки». Перевага надавала школам, які наближені до зони бойових дій, або з тих громад, які найбільше обстрілює ворог. Також враховувалась кількість учнів, які відвідують освітній заклад.
Поліцейські, окрім безпекової складової функції, будуть забезпечувати ще і певний зв'язок між освітянами, дітьми, батьківським комітетом, надаватимуть практичну допомогу, надаватимуть допомогу в організації профілактики дитячої злочинності або інших правопорушень, які можуть бути вчинені на території закладу освіти.
Представники правоохоронних структур пройшли певний етап перевірок, після чого були розподілені серед ста шести закладів освіти Дніпропетровської області.
Всі поліцейські, які подали кандидатури до участі у проєкті, пройшли певні етапи перевірок. Це була і перевірка криміналістичного аналізу, перевірка управління внутрішньої безпеки, перевірка інспекції головної, психологічне тестування, медичний огляд та загальне співбесіду із консультативною комісією, діяльність якої відбувалась під головуванням заступника начальника головного управління Дніпропетровській області Володимира Богоніса.
За своїми властивостями права громадянина і права людини, вони мають порушенням права на життя, на безпеку і довкілля. Тобто ті права, які встановлюються в установах, підприємствах, організаціях, незалежності від форм власності.
Зараз у нас один із самих важких етапів життя торкнувся нашу Україну, тому наші діти повинні бути забезпечені безпекою не тільки вдома, а і ще під час навчального процесу. Як нам відомо, то це пілотний проєкт, який буде тривати півроку до закінчення школи в дві тисячі двадцять четвертому році.
Мета новоствореної концепції – захистити дітей у школах в умовах повномасштабної війни та створити безпекове середовище після нашої перемоги. Проєкт започаткований за ініціативи керівництва держави, Міністерства освіти і науки України, ем ве ес та Національної поліції. Він діятиме у Волинській, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Миколаївській, Рівненській, Сумській та Чернігівській областях. Маргарита Кузьменко, Олександр Шевченко. Спеціально для D один. Водолази служби з надзвичайних ситуацій врятували двох лебедів. Дніпряни помітили на кризі Дніпра лебедя, який вже ледве рухався. Звернулися до рятувальників. Рятувальники доставили птаха до плавзасобу. Повертаючись неподалік місця виклику, серед криги виявили ще одного лебедя. Його також врятували. Птахів передали місцевому волонтеру, який за ними доглядатиме. Також цього тижня патрульна поліція Дніпра відзначила восьмиріччя. У дві тисячі шістнадцятому році в цей день на вулиці міста вперше виїхали патрульні екіпажі. І з того часу щодня несуть службу, забезпечуючи безпеку дніпрян та гостей міста. На цьому ефірний час проєкту «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!